У бібліотеці повна зала, проте сам автор зараз в Лондоні, тому презентацію проводив через інтернет. Каже, книгу видали до 90-річчя архіву Сумської області.
Ця книга це побудована на архівних матеріалах з Державного архіву області, на матеріалах із галузевих архівів СБУ, центральних архівів, а також архівів української діаспори. Дуже важливо нашим хлопцям, які сьогодні на фронті, нашим волонтерам і взагалі нашому суспільству давати мотивацію, показувати, що та боротьба, яку вони ведуть сьогодні, це не боротьба за владу, це не боротьба за якісь портфелі, а це продовження тієї споконвічної боротьби з Москвою, яку веде український народ.
«Сумчани в боротьбі за волю» – біографічна книга. У її основі розповіді про життя 10 історичних постатей, зокрема про шевченкознавця Павла Зайцева та військового коменданта Сум Василя Філоновича.
Геннадій Іванущенко працював над цією книжкою, ну, мабуть, вже близько 10 років. Вони, ці статті, ці нариси різні за обсягом. Ну, і це залежало від тієї інформації, якою автор володів. Ця книга може бути використана і в науковому, вірніше, у викладацькій діяльності, причому і в школах, і в вищих навчальних закладах, з історії України, з українознавства, з історії дипломатії, так? Ну і з історії рідного краю.
Деякі сумчани вже встигли прочитати книжку.
Таким чином ми дізнаємося більше про саме наші постаті. Ми розуміємо, чиїми іменами треба називати наші вулиці, кому ставити пам'ятники. І також ми розуміємо, яка сильна в них була воля, яка велика мотивація, незважаючи на такі важкі обставини, до того, щоб робити українську справу.
Чудова книга. От те, що я вже встиг прочитати, там надзвичайно красива передмова. Просто художня. Так написана, ну, дійсно, як художня. Що я дивно для науковця, що ще й такою мовою красиво так написано.
Мені дуже сподобалась книга, мені дуже приємно, що автор видав книгу про наших місцевих героїв. Тепер кожна людина, охоча людина, захоче ознайомитись з інформацією про наших місцевих героїв, не тільки загальнодержавних, але й місцевих.
Поки ж книгу презентуватимуть як у Сумах, так і в столиці. Сподіваються показати і у Великобританії. Наступні видання ж, які слід чекати читачам, за словами Геннадія Іванущенка, можуть бути 10 знакових подій на Сумщині чи 10 міфів про Велику Вітчизняну. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.